О преблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і преславний чудотворче, молячись на небесах із чинами ангельськими біля престолу Божого, поглянь милостивим оком на людей, що стоять тут і сильно Твоєї помочі просять. Умоли, милостивий чоловіколюбця Бога, щоб він не засудив нас за беззаконня наші, але вчинив нам по милості своїй. Виблагай нам у Христа Бога нашого мирне та спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, багатство плодів земних і в усьому допомогу та благі дні. Нехай не на зло ми будемо використовувати блага, які отримуємо від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, що з вірою непохитною до Бога приходять, від усяких бід душевних і тілесних, від всіх мук та диявольських підступів. Будь для скорботних утішителем, для недужих лікарем, в напастях помічником, нагим покровителем, вдовам заступником, убогим захисником, немовлятам годувальником, похилим опорою, подорожуючим провідником, плаваючим кормителем, виблагай усім, які сильної Твоєї допомоги потребують усе, що для спасіння потрібне. Щоб ми, які Твоїми молитвами проваджені та бережені, досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога, в Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.